Дорогі друзі, проблема лише одна. Все, що є, величезна брехня. І чим ця брехня більша, тим в неї більше вірять. Це ж все ж відомі факти. Але ви все одно не вірите, і багато хто, ну не ви, можливо, звісно, а деякі в коментарях під іншими відео несуть якусь чепуху. Не забувайте, ви ж дивитесь багато інформації. Я для цього перелопатив кучу книг в молодості читав. Про крестові походи, про наркоманію там е, Тік-Ток вам нагадує. І багато ще чого. Все це, на жаль, просто маніпуляції вами. Гроші — це головна маніпуляція. Світи, добрий, поганий, демократія, комунізм.